Наприкінці минулого року створили комісію, яка працювала над програмою порятунку Тернопільського ставу. Екологи та інші спеціалісти визначили низку заходів, які варто реалізувати, аби очистити водойму. Аби ж заплановані дії, поглиблення, встановлення біоплато та фонтанів пішли на користь і таки дали очікуваний результат. З початку дві тисячі сімнадцятого почали досліджувати структуру та хімічний склад ґрунту озера.
Який перший крок? Для того, щоб розуміти, що нам робити, нам потрібно знати, що складається сам став, його дно, висоти, ширина ям, яка структура йде вздовж самого і хімічний склад. Тому що ми, ми чули, там десь токсини, там токсини. Це поки що якби розмова. Ми хотіли знати, які саме, чи є взагалі токсини в Тернопільському ставі і які саме.
Вивчивши все про став, пояснює Олег Соколовський, можна переходити і до наступних конкретних кроків з його порятунку.
Ставимо бензомасло уловлювачі, станемо, ставимо біоплато, ставимо відповідні фонтани, які б робили аерацію води і, і, і подальші кроки. Тобто те, що ми хочемо зробити, залежить від, від першого цього дослідження. Проведе дослідження, тоді сідаємо, знову збираємо науковців, тому що програма прийнята, але це ж не є мертва структура. Ми взнаємо, є нові дані, програма міняється.
Ще однією проблемою, окрім забруднення, є й рівень води. Минулоріч, розповідає начальник житлово-комунального господарства, він знизився на сімдесят сантиметрів, а місцями і до одного метра.
Це дуже серйозна проблема, відсутність дощів і так далі. Ясно, що став вижити не може в таких умовах. Тому треба закривати ті водойми, які забирають додаткову воду. Розумієте? Тому, наприклад, у нас є насичення гідропарку, частину, можливо, водойм треба буде закрити. Можливо, ми це вивчаємо. Якщо це негативно впливає на став, то зрозуміло, що, що це треба зробити.
Олег Іванович заспокоює, всі рішення прийматимуть крок за кроком, аби в жодному разі не нашкодити, а навпаки врятувати і не дозволити окрасі міста перетворитися на болотисту місцевість.